Ми відкриваємо завісу таїнства від свята святих, про Альма-Матір розповісти та повідомити усіх. У славних землях давньоруський, Макарівський то є повіт, стоїть на теренах іскристих країна знань, ох, дивний світ!
Методик різних в нас багато. Навчання – це в нас головне. І Монтессорі в садочку, здається, скоро здоженем.
Так. Становимося в кружок, зробимо вправу. Раз.
Цінуємо в школі креативність. У ногу з часом всі йдем. Як працювати у вихованні, у Сухомлинського берем.
Давайте я покажу давай. Слідуючу давай.
Мені Діма показав.
Перегортаємо сторіночку.
За Монашвілі теж черпаєм із виховання дивний світ. З відповідальністю вступаємо у співробітництво похід.
Доповідь про Архімеда готувала Ковальчук Діана. Будь ласка. Давньогрецький вчений, інженер і хімік. Вивчав умови рівноваги тіл.
Звучання нашої теми – це редагування тексту. Це одна із форм роботи із твором, який виходить в школі до нашої газети своєрідної та школярик.
У школі інтернет-ресурси. Це чудний світ. О, диво з див! Картинок різних там багато, ще інформації прилив.
Спортзал працює без зупину. Здорові в тілі, сильний дух. Згадаєм істину правдиву. Поважно каже наш фізрук.
У школі манить учнів чарівна пісня лісова. Зайдемо в клас і поринаємо в казковий світ тепла і добра.
Значить, традиційно ми зробили з вами геометричний орнамент, безкінечник і починаємо працювати. Так, спочатку закриваємо отвір. З однієї сторони.
Класно.
Так. Значить, ви тут бачите різну фактуру берести. От, де є такі пеньочки, то це у нас буде що стріха української хати. От, наприклад, Діаночка, в тебе є стріха української хати і на ній.
Умілі руки ще й натхнення зуміють в світ цей увійти, а мудре слово і порада у цьому зможуть помогти.
В школі цій, охайній, чистій, в нас перукарський є гурток, і майстер-клас дамо врочистий, і вам сплетемо колосок.
Того, щоб колосок вийшов широким, розкритим, ми витягуємо з нього волосся, піднімаючись вгору.
З хореографією дружим, ідемо поруч ми на ти, адже і грація, і розум дають дорогу у світи.
Ека це сторінка є особлива, непроста. Тут знань багато і порада, що книги – це є життя. Світлиця відкриває двері у простір звіданих часів, неначе манить ізотерик в минулий час, у отчий дім.
Хоч на школі небагато, та працюємо завзято на уроках та гуртках, позакласних заходах. Ми веселі, працьовиті, дуже творчі, талановиті. Всіх ми радо привітаємо і у гості вас чекаємо.